Постійне питання від наших клієнтів, що краще, чи платити за оренду, чи платити за своє житло, тобто брати іпотеку. Це, звичайно, все індивідуально, залежить все від того, хто які має плани на майбутнє, але давайте порахуємо, що краще. Перше, візьмемо оренду. За оренду в середньому ви платите в Чехії близько 20 тисяч крон в місяць. Просто платите, нічого не відкладаєте з цих коштів. Якщо візьмемо термін в 5 років, то за ці 5 років те, що ви там назбираєте від своєї праці, те можете, в принципі, забрати і поїхати додому. За оренду, коли ви розрахуєтесь, то ви отримаєте максимум кауци. Беремо іпотеку. Наприклад, ви купили квартиру за 3,5 мільйони, середню візьмемо ціну. Беремо також ці 5 років, візьмемо, що ви молода родина, заплатили 350 тисяч, 10% від цієї ціни. 5 років живете в цій квартирі і вирішуєте, наприклад, її продати і поїхати назад в Україну. Ну, припустимо такий варіант. Що ви отримаєте? Перше, це при продажі цієї квартири, в залежності від того, наскільки за ці 5 років виросте ціна її, а вона виросте в будь-якому випадку. Ну, візьмемо, допустимо, приріст за 5 років від 200 тисяч до 1 мільйону, в залежності від того, який це регіон, яке це місто і так далі. Далі, ви будете платити іпотеку. За ці 5 років в середньому ви заплатите 250 тисяч крон. Тож, грубо кажучи, якщо продасте ви за ту ж саму ціну 3,5 мільйони, за яку купували, то ви як мінімум отримаєте свої 350 тисяч крон, які вкладали на початку, і те, що ви заплатили. Це в середньому десь 250 тисяч крон. Загалом 600 тисяч крон, тобто гарні гроші, з якими можна повертатися додому в Україну. Якщо ж ця квартира ще й виросла в ціні, то візьмете ще й ту різницю. Наприклад, якщо подорожчала на мільйон, то заберете ще цей мільйон. Розраховуєтеся з банком і від'їжджаєте в Україну з цими грошима. Тож, якщо порівнювати ці два варіанти, оренду і іпотеку, і, наприклад, продаючи квартиру, повертаючись там в Україну, то, звичайно, кращий варіант буде іпотека, того що ви повернетеся з якимись грошима. З оренди ви повернетеся з нічим. А ви що думаєте на цей рахунок, що краще, оренда чи іпотека?